Все ж таки Макаренко втрачає м'яч. Погана передача, встигне, встигає на цей м'яч. М'яч грав Чепа. Нам тут потрібно зупинити гру, тому що зачепив до центру. І що? Залітає м'яч в ворота. Так. А хто забиває? Давайте дивитися. А, Шередеко, автогол. Так, автогол від Ярослава Шередеко. Олександр Сандуляк. Така четвірка з'являється. Чуніховський. Гусак. Гусак, передача, удар і Доцент. Не вдається зачепитися за м'яч. Серія. Чуніховський перехоплює м'яч, зміщується в центр, дає точну передачу. Макаренков також точна передача забити. Браво! Тут гольовий пас на рахунок записуємо Вадима Макаренкова. Ну і далі класна індивідуальна дія від Олександра Чуніховського, який дуже швидко і класно. Ну, дотик тут Макаренков, ну класно віддає. Ну, тут хитнув двох захисників і вдаляється. В грі момент забивати, люб... Моменти тут ти слід. Вищою та першою лігою. Перша ліга в нас відпочивала, я не знаю, тут потрібно дивитися. Ну а тут, тут Данило вже цього шансу не змарнує. Третій номер, рахунок три нуль, тринадцята хвилина. Це абсолютно спокійно, дивимось. Повтор відкривається, там ніхто не бачить за спиною, куди йде тут взагалі. Матус кудись пішов і не бачить раунд плей-офф і щось там вирішувалося. Злі. Путівка по десять балів має, але Партизан та Д Д Х вони заздалегідь собі забезпечили участь у рахунок матчу один нуль на користь Острова.
Передача Макаренков! чотири нуль. вісімнадцята хвилина поєдинку. Вадим Макаренков відзначається. Тут Любарський класно тут на п'яту точку поклав суперника і встигає. Передача, удар, є дубль. Вадим Макаренков, люлька. Яка ж передача від Радислава і в дотик Вадим оформлює дубль. Давайте повтор дивитися. Іванов, скидка і в дотик. Бачить абсолютно вільного Макаренкова той над друга половина. Макаренко, передача Лю. Дурахурунва, передача, але тут же бити потрібно. Передача. Тут ледь автогол у нас натрапив. Пробиває Дурахурунва. Момент забивати потрібно. Макаренков! Хет-трик. Для Вадима. двадцять четверта хвилина поєдинку. Давайте повтор дивитися. Теніховський побачив вільного з лівої ноги. Під поперечину м'яч відправляє Макар. Момент удари, гол! Федір Мато забиває. шість один стає у нас рахунок. Не був час тут, здалося одразу не надто якісно. Момент, Іванов забиває сьомий м'яч. Олександр Іванов, сім один рахунок стає. Дурахурун тут перемудрував. Теслюк пробиває в стійку. Дурахурун сам буде тягнути м'яч. Не здалося. Ну, бачимо п'ятий польовий. AM ESTATE з'являється, Дмитро Калина робить рахунок вісім один.
Калина передача. Хто останнім? Любарський торкається м'яча. дев'ять один рахунок стає. А от був би на користь якраз таки AM ESTATE за тиждень. Отже, за тиждень у нас е, є забитий м'яч дев'ять два. Ще один. Роман Гусак забиває. Там Estate помиляється. Отже, за тиждень дев'ятнадцятого липня у нас стартує друге коло. Партизан, ФК Будівельник, ФК Легіон, дав Тризуб, AM ESTATE. Розслабленість від AM ESTATE. Якщо вона таковою буде, звісно. Ну, а у першій лізі також повертається нарешті в розіграшу якраз таки Даценко. Гусак, порожні ворота і забиває Роман ще один м'яч. дев'ять три рахунок стає. Найрезультативніший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Шередеко забиває дев'ять чотири. Забрав м'яч у Дураху Рунви. Ну, той, бачимо, незадоволений, тому що сам міг пробувати Богдан, але Шередеко п'ять секунд будуть пропускати, не встигне. Нас догналяють, чесно кажучи. Там же дізнаємося чвертьфіналістів пари. На наступному тижні анонс також я розповів. дев'ятнадцятого липня друге коло стартує з вищої ліги, двадцятого липня у нас перша ліга і вриваємося вже в друге коло якраз таки безпосередньо чемпіонату. Дякуємо командам, дякуємо арбітрам, організаторам на сьогоднішній день, ігровий день. Він завершено. Всім дякую за увагу.
Всім дякую, хто дивився ці матчі. Всім тихого, мирного дня. Дякую, скоро почуємось. До побачення.